Коли життя змінює все навколо, важливо не втратити кольори у власному серці. Сьогоднішня героїня програми «Разом сильніші» зуміла поєднати ці барви у веселці. Місці, де панує дитячий сміх, творчість і віра в добро. Як їй це вдалося, дивіться вже за мить. Через війну вона залишила улюблену справу, рідний Енергодар та життя, яке будувала роками.
Тож я, двоє дітей, у нас 3 рюкзаки на трьох, ну, ще мама була зі мною, от ми в чотирьох сіли в цей автобус.
Блокпости, зупинки, перевірки. Та родина Ольги Тедеєвої все ж змогла виїхати. У новому місті у Тернополі жінка знову почала з нуля і створила простір, де дитячий сміх повертає віру в життя.
От з ними ти не маєш грати якусь роль, ти не маєш бути кимось іншим. Ти який є, такий, і діти тебе такого і сприймають.
Знайомтеся, Ольга Тедеєва, переселенка з Енергодара, яка у Тернополі займається розвитком дитячої кімнати «Веселка». Тут вона проводить майстер-класи, свята, а головне – допомагає дітям повірити у добро.
В Енергодарі спочатку я працювала вчителькою, потім я була 6 років в декреті. В декреті я вже остаточно зрозуміла, що я не збираюся повертатися до школи. У мене потім було своє агентство свят, тобто свої аніматори, ми проводили дитячі святкування і так далі. І потім вже це все вилилось. У 2020 році я відкрила дитячий садок «Тоді». Ну, це був і дитячий садок, і там можна було відсвяткувати дні народження, і різні заходи для дорослих. Ну, тобто, взагалі такий творчий простір називався, творчий простір «Тоді». Діти ходили в садок, мої власні діти ходили в школу, і все було в порядку. Потім в лютому вже відбулося вторгнення, і в наш Енергодар 4 березня, здається, вже зайшли росіяни. А зразу там все місто завмерло, вже ніхто не ходив ні на роботу, нікуди. Я зразу вирішила, що я тут не хочу залишатися, і шукала різні шляхи, як би мені звідти виїхати. Ну, з двома дітьми, так. І 8 березня була така інформація, що можна виїхати в перший коридор такий. До 8 березня було там відключено, ну і там і надалі, просто я там була до 8 березня. Були відключені всі інтернет, якісь дзвінки, ми не могли зв'язуватися там між собою. Але якась смс-ка пробилася, що, як від мера, що можна підійти в 10-й годині, хто хоче виїжджати. З собою брати мінімум речей, бо автобуси будуть людьми заповнюватися, а не речима. Ну, тож я, двоє дітей, у нас 3 рюкзаки на трьох, ну, ще мама була зі мною, от ми в чотирьох сіли в цей автобус. Дорога від Енергодара до Запоріжжя на той час триває в спокійному режимі 2 години. Тобто на машину сідаєш, 2 години їдеш.
А так ми їхали 13 годин. Постійно там десь якісь то зупинки, ну, блокпостів там їх було дуже багато. На кожному блокпості зупинялися, щось там перевіряли і так далі. Тернопіль ми обрали зразу, тому що в нас тут в Тернопільській області є родичі. І ми приїхали до родичів в село, але потім я вже на другий або там третій день я вже приїхала в Тернопіль шукати житло, роботу якусь, чим займатися там і так далі.
В рідному місті в Енергодарі ви мали власний дитячий садочок, а також проводили майстер-класи та заходи для дітей. Після переїзду чи одразу розуміли, що продовжите рухатись в тому ж напрямку і далі будете працювати з дітьми?
Я думаю, тут спрацювало два фактори. Ну, по-перше, так, мені цим подобається займатися. По-друге, я це вмію робити. Тобто, і коли ти в стресовому стані, ти найперше будеш робити те, що вмієш, а там далі вже розбиратися, чи ти будеш продовжувати цю тему, чи там щось змінювати. У мене тут в Тернополі також є така знайома, ми в інтернеті тоді тільки були знайомі. Я знала, що в неї тут садок. І я до неї подзвонила, чи не возьме вона мене на роботу, бо мені треба десь гроші заробляти. Вона на той час мене взяла на роботу, але я все одно ходила і очима шукала щось, ну, щоб власне щось було. Ну, в голові в мене було таке, що ну, тільки власне, нема грошей, нема взагалі нічого. Але ну, коли є якась думка, то воно все складається. І те я знайшла оцю веселку. Позвонила я на той час власникам, і вони були за кордоном. Ну, потім ми там пізніше з ними зв'язалися, і як ми вже з ними обговорили мої ідеї там і так далі, і вже буквально там з наступного дня вони мені запропонували, що ми будемо співвласниками. Тобто я тут буду робити все, що мені хочеться, розвивати цю веселку. Ну, і там у нас свої певні домовленості є.
Коли ви стали співвласницею, та яка взагалі ідея такого простору?
Так, ну в 22-му році я в березні приїхала, вже, я не пам'ятаю, кінець квітня або початок травня, я вже тут була у веселці, вже кожен день тут приходила з ноутбуком, щось собі придумувала, чим би зайнятися. І вже в червні почався перший табір, тобто спочатку було 2 дитини прийшло і 2 моїх, це 4. А вже до кінця літа там вже вже та кількість дітей, яка мала би бути для функціонування табору. А тут дитячі дні народження. Оце, я думаю, що, напевно, одна з найбільших кімнат, якщо порівнювати з тернопільськими кімнатами, саме от такими локальними, там, де по одній компанії. Тому у нас зручно великими компаніями святкувати дні народження. І також проводимо майстер-класи, табори і вечірки.
Скільки в цьому просторі є кімнат? Знаємо, що не тільки ця одна. І чим облаштований, як обладнаний взагалі простір, можемо якраз трішки пройтися, і ви нам заодно все і покажете.
Да, якщо розглядати це як оренда під дні народження, то це більше вік такий від нуля, скажімо, до 7 років, 8. Ну, не скажу, що там 10 років тобі тут буде нецікаво. Ми також все зробимо цікаво, але найбільше у нас таких клієнтів якраз такого віку. І тут все якраз для такого віку і створено. Тобто, якщо тобі там 1, 2, 3, 4, 5, 6, то можна пострибати на батуті, заховатися в будиночку. Тут всі іграшки для дівчат і для хлопчиків. Тут у нас лабіринт, де всі люблять лазити, там ховатися. Для більш менших отут за столиками можна присісти або погратися, або коли це святкування поїсти. Для дорослих у нас є столики побільше. Отакі столики. Це одна кімната, вона головна. Також є у нас маленька кімната, там, де у нас можна пограти в PlayStation, або погодувати дитину, наприклад, або ще щось. Також у нас ще є третя кімната, це кухня, там різний посуд, мікрохвильовка, холодильник, все для того. Тобто тут можна вижити навіть, якщо би <laughs> щось сталося і треба було десь би перечекати цей момент, тут є вода, є світло. У нас, до речі, світло, тепло, вода є завжди. Навіть коли відключення, ми це все з 23-го року собі облаштували. І тут навіть є душ.
Цей куточок, як я розумію, у вас для молодших діток. Що тут є, чим можна гратися?
Так, тут є у нас машинки, є у нас різні фрукти, овочі, можна зразу на кухні приготувати борща. Тут у нас є всякі іграшки, типу антистреси і так далі, є музичні інструменти, є отакі штуки, не знаю, назвіть їх якось, <laughs> що це таке, але діти ними граються. Є різні конструктори для супермаленьких, там всяка дрібна моторика. Це у нас вже заготовлено на майстер-клас, який у нас буде скоро відбуватися з дітками з табору заготовочки.
А що плануєте робити, переб'ю вас?
Так, ми будемо там робити такий 3D-малюнок із фольги і фломастерами яскравими буде такий малюнок, він буде виглядати об'ємним. Це буде тематика осінь, тобто там буде або якийсь гарбуз, або листочок, або ще щось, це діти оберуть. Також ми паралельно надаємо послуги аніматори, розважальні програми, різні майстер-класи, це все для днів народження, а також для інших. Тобто ми також можемо на замовлення, на виїзд виїжджати з нашими майстер-класами, пропозиціями різними.
З 22-го року по 24-й рік тут ще функціонував садок, дитячий садок. Потім в грудні 24-го вже садок закрився, тому що я бачила, що недостатня кількість дітей, і я хотіла більше на розважальну програму, на майстер-класи заакцентувати. І залишився отакий формат. Також, коли дитячі канікули, тут у нас табір. Ну, от зараз, сьогодні понеділок, перший день осінніх дитячих канікул, то у нас зараз табір тут діє. І також буде взимку табір, і також влітку. Ми навмисно робимо, наприклад, табір, коли мало дітей. І ми можемо кожному пояснити декілька разів, чому так треба робити, там, а не так. А не просто це от правило, і ти маєш його виконувати. Тобто це якась свобода, розвиток, а також ми тут розвиваємо емоційний інтелект. Тобто розказуємо дітям, що таке емоції, що таке свої емоції, що таке емоції іншої людини, і як взаємодіяти між собою, і як ці емоції правильно виражати, щоб нікого не пошкодити поряд.
Чи є у вас у веселці якісь свої маленькі традиції, ритуали, можливо, які ви раніше впроваджували, коли діяв, власне, дитячий садочок, і, можливо, продовжуєте зараз?
Ну, можна назвати такими традиціями це вечірка раз в місяць, якщо це можна назвати традицією.
Думаю, можна.
Тобто ми під якусь тематику, наприклад, якщо це літня, то це може бути там гавайська чи якась там коктейльна. На вечірках у нас завжди є творчий майстер-клас, є кулінарний майстер-клас, тобто щось вони роблять, потім їдять. Потім розважальна програма, дискотека, ну тобто на <laughs> всі руки майстер.
А який вік діток зазвичай на цих вечірках?
На вечірках зазвичай такий з 6 до 11, отакий приблизно вік.
Що для вас особисто значить бачити дітей щасливими у вашому просторі?
Щасливими це коли вони не говорять, а скільки часу залишилося там до чогось, а вже ми їм кажемо, ну вже на 17 година там треба йти додому, а вони не хочуть. Це для мене прикольно, що їм тут комфортно, безпечно, і вони тут спокійні, скажімо так, не відчувають якоїсь загрози. Мені подобається працювати з дітьми, тому що от з ними ти не маєш грати якусь роль, ти не маєш бути кимось іншим. Ти який є, такий, і діти тебе такого і сприймають. І я так само їх усіх сприймаю такими, які вони є. Не хочу їх перероблювати. Якщо це якась умовно складна для соціуму дитина, то в цьому просторі я не хочу, щоб вона виглядала як складною, і ми максимально робимо все, щоб було комфортно усім. Ну, там це все бесіди, це все різні вправи, це все та сама пісочна анімація через емоційний інтелект. Тобто тут можуть всі бути справжніми, і це безпечно. Не треба перероблювати себе.
Від Енергодара до Тернополя – шлях, який став новим початком. І здається, що саме з таких історій і складається наша сила. Сила бути разом і не зупинятися.
Партнери програми "Цінуй справжнє". Ортопедичний центр "Тернотоп". Магазин "Ательє", "Територія взуття".